В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, 30 січня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як історик, археолог та етнограф Володимир Антонович і дитячий письменник, уроджений з Бердичева Всеволод Нестайко. Вшановується пам'ять видатного ученого, кібернетика, піонера вітчизняної комп'ютерної техніки Віктора Глушкова. Запущено перший у світі радіозонд і створено першу статтю української Вікіпедії «Атом». На фронтовому Донбасі не вщухають бої. Про останні події і довкола них за повідомленнями офіційних джерел коротко. Поблизу Донецька українське військо у блискавичній спецоперації знищило усю авіацію терористів. На Бахмутській трасі сили АТО підбили 10 ворожих танків. З 1 лютого українським воїнам платитимуть за кожен бойовий день по 1 тисячі гривень. Позавчора в зоні АТО загинули 5 українських воїнів, 29 поранені. Жертвами обстрілу терористами Дебальцевого стали троє мирних громадян, зокрема 16-річний підліток. В Луганську сепаратисти викрали зі складів алкогольних напоїв на 11 мільйонів гривень. Путінська пропаганда запустила чергову побрехеньку, нібито українські бійці гвалтують на Донбасі літніх жінок. Україна і Литва підписали угоду про співпрацю в оборонній галузі. Чисельність загиблої в зоні АТО фронтової сотні Житомирщини зросла цього тижня до 112. Вчора в селищі Лупники Лугинського району провели в останню путь капітана Миколу Жука, кадрового військового, командира протитанкової батареї. Просимо рідних, друзів і бойових побратимів Миколи прийняти наше щире співчуття. Слава героям! Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Допомоги потребує Андрій Козаченко з 26-ї Бердичівської бригади. Після важкого поранення йому ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити йому сучасний протез, але для цього потрібні 60 тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько інвалід першої групи, непосильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Його контактний телефон 067 713 53 53.
Наступного місяця Верховна Рада України має ухвалити низку законопроєктів, які стосуються децентралізації влади в державі. Зараз мова йде про передачу фінансових повноважень на місця, змін у принципах оподаткування, надання громадянам права на добровільне об'єднання. Аби почути думки про усе це сільських та селищних голів, а саме їм впроваджувати у своїх громадах нові принципи господарювання, до Житомира вчора приїздили 4 народних депутати. Це Павло Дзюблик, Вадим Кривенко, Олександр Ревега та Борислав Розенблат. Головна мета зустрічі, організованої керівництвом обласної ради – спільно визначити ті найоптимальніші зміни, яких давно потребує державний устрій. Про діалог народних обранців з керівниками громад наступний відеосюжет.
Найімовірніше, що незабаром на державу чекають зміни у багатьох розділах існуючого законодавства. У першу чергу у бюджетному, податковому та земельному. Яких саме змін хочуть керівники громад, голови сіл та селищ, у них цікавились, перебуваючи у Житомирі, народні депутати від нашої області.
Дуже важливо було послухати, а що ж думають знизу за це за все. Зустріч відбулась, зустріч була напружена в деякі моменти. Зрозуміло, що сільські голови в першу чергу, і це їх обов'язок, думають за тих людей, яких вони представляють. Зрозуміло, що вони хочуть як намного більш повноважень.
Після двогодинної дискусії народні обранці отримали від сільських голів понад 20 пропозицій про зміни в існуючому законодавстві. Нардепи від Житомирщини обіцяють внести їх до законопроектів, що зараз готуються, оскільки розуміють самі, що саме на місцях часто видніше усі недосконалості в законодавстві.
Результатом нашої праці сьогодні стало 22, я записав собі 22 поправки до діючих законів, да, які би ми хотіли все-таки, я думаю, що найближчим часом ми опрацюємо це все і зареєструємо як законопроекти Верховної Ради. Це не перше наше зібрання, і я думаю, що не останнє.
Одним з нових законів, про які говорили не один рік, може стати фінансова децентралізація у громадах. Тобто більшість того, що зароблятиме село, селище чи місто, залишатиметься у їхній казні. Проект цього закону вже розміщений на інтернет-сайті Верховної Ради.
Вже всі питання, пов'язані в селі, будете вирішувати ви самі. Тому що ми зробили все для того, щоб передати вам ці повноваження, щоб ви самі визначали своє життя. Життя тих людей, які живуть у вас на містах. Щоб ви переживали за тих бізнесменів, які є сьогодні у вас. Щоб ви переживали за ті підприємства, які сьогодні у вас розташовані на селищних радах. Щоб ви дійсно розуміли про те, що питання наповнення бюджету, воно стосується тільки вас самих. З Києва більше ви нічого отримати не будете. Всі гроші ви будете заробляти на місцях і на місцях їх будете витрачати.
І забирати буде саме мінімум.
Потреба у децентралізації в усіх без винятку сферах у державі назріла давно, говорить голова обласної ради Віталій Француз. Але в той же час це стане іспитом для кожного керівника громади, оскільки тепер з'явиться запит не на чиновників у звичному сенсі цього слова, а на менеджерів та управлінців, які зможуть залучити інвестора чи розпорядитися заробленими коштами.
Для багатьох представників низових громад це десь, знаєте, якщо не шоком стало, то десь як грім серед ясного неба. Бо одна справа говорити, що давайте нам більше повноважень, ми готові і готові, а зараз у багатьох є розпач і є перелік. Тому зараз от буде чітко видно те, що сказав Вадим Валерійович. Хто може бути тільки чиновником, підписувати і розписувати, а хто, значить, буде ставати господарем.
В області діє цілодобова гаряча лінія оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 475 101. Продовжується патріотичний проект обласного телебачення «Єдина країна». Пропонуємо черговий відгук на нього.
Не падаймо духом, бо ми українці, збудуємо разом майбутнє своє. Я вважаю, що патріотизм, він не повинен бути просто на словах, він повинен бути отут. Наша 28-ма школа збирала усі необхідні речі для підтримки наших солдатів. Дякуємо їм за те, що ми поки що ще можемо просто спокійно жити, не перейматися ні за що. А їм ми бажаємо терпіння та патріотизму у серці.
І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. Вчора Україна вшанувала пам'ять героїв Крут. Міжнародний валютний фонд вимагає від України підняти ціну на газ для населення у 7 разів. Помер народний артист України Віктор Шпортько. Львівська громада почала патрулювати місто власними силами. В Житомирі ухвалено міський бюджет на 2015 рік. Влада Житомира дала міським ЖЕКам 2 дні на ревізію підвалів. Державного секретаря Сполучених Штатів Америки Джона Керрі оштрафували за неприбраний біля його будинку сніг. Завтра в області потеплішає до 8 градусів за Цельсієм.
І насамкінець цитата тижня. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Державний гімн України. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tv.radiozt.com.ua. Усім мирних вихідних та єдності духу. До понеділка.